Вона з домотканого полотна, додільна. Сорочка, ймовірно, весільна. Про це свідчить її багатий орнамент, хрестик червоно-чорний, притаманний Кіровоградщині, але він дуже багатий.
Ця понад сторічна сорочка – перлина колекції, каже збирачка вишиванок Інна Тільнова. Знайшли її в школі села Димине Кропивницького району.
Як вони без різних засобів, без електрики, без надтоненьких голочок могли створювати таку красу? Це геометрія, це математика, це така от орнаментика дуже чітка. І я захоплююся нашими предками, які могли власними руками зробити це.
У колекції 40 українських вишитих сорочок, половина з них з Кіровоградської області.
У цей час варто показувати свою традицію, боротися на культурному фронті, на інформаційному, підсилювати наших воїнів енергетично. Тому вирішили показати всі наші скарби.
Ці сорочки привезли з експедиції селами Кіровоградської області.
Це сорочка із Петрівського району, село Олександрівка. Дивіться, який тут красивий низ. Це підліткова вишита сорочка. Додільна вона не з конопляного полотна, з фабричного.
Ось ця сорочка з'явилась в колекції 2 дні тому. Вона з Полтавщини.
Це 100% 1800 роки. Вона з домотканого полотна, додільна. І в неї фантастично красивий ось оцей низ підтичка. Бачите, яке тут вирізування і дуже красивий орнамент.
Вишиванку подарував кропивничанин Дмитро Васильєв.
Ми перебирали в шкафах у бабуні моєї, і от знайшлася ця сорочка. Ткала, потім з нього шила цю сорочку і вишивала. А мати моєї прабабусі, тобто моя прапрабабуся, яка жила на Полтавщині в селі Хитці.
Цю колекцію сорочок учасники проєкту «Баба Єлька» зібрали впродовж 3 років.
Сьогодні сорочка вишита – це дуже важлива риса українця. Це те, що забирають, коли тікають чи намагаються зберегтися від війни, це те, в чому вмирають.
Планують видати книгу про традиційну вишивку регіону. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.